I now give the floor to Mr. Mykola Kuleba.
Шановна пані голово, шановні члени Ради безпеки ООН. Мене звати Микола Кулеба. Я 25 років займаюся захистом прав українських дітей. І останні 7 років я був дитячим омбудсменом при двох президентах України. Зараз я керівник мережі порятунку дітей Save Ukraine. І я глибоко вдячний за можливість виступу перед шановною Радою безпеки. І сьогодні тут я буду голосом українських дітей, яких позбавили основоположного та невід'ємного права, права на життя, а також право дитини на збереження індивідуальності, включаючи громадянство, ім'я та сімейні зв'язки. Тому сьогодні я говоритиму від імені втрачених, вбитих і поранених українських дітей, яких позбавлено цих прав. Save Ukraine – це найбільша громадська організація в Україні, яка рятує дітей та родини із зон бойових дій та окупованих територій. Ми робимо це з 2014 року, коли Російська Федерація почала війну геноциду проти нашої країни та нашого народу. Тоді майже мільйон українських дітей опинилися на окупованих територіях Криму та Донбасу та були депортовані до Російської Федерації. Це вкрадені українські діти, яких Росія перетворила на зброю. І тепер тисячі цих молодих людей воюють проти своєї батьківщини. Але з 2014 року росіяни робили це тихо, приховуючи від світу свої злочини. З 24 лютого минулого року вони почали робити це відкрито. Відбувається цинічне викрадення, депортація та індоктринація українських дітей Російською Федерацією. Після нападу 24 лютого ми втратили близько 20% наших дітей, депортовані Російською Федерацією. Якби, наприклад, в Латвії, Литві та Естонії одномоментно пропали всі діти загалом. Державі вдалося ідентифікувати 20 тисяч дітей зараз, яких було примусово депортовано до Росії, але ця цифра насправді набагато більша. Захоплення Росією українських територій супроводжується масовим вивезенням українських дітей в табори та інші заклади, де їх активно перевиховують і перепрограмовують.
Через залякування, погрози і примус отримати російський паспорт і залишитися в Росії. Нашим дітям послідовно вкладають в голови, що вони Україні не потрібні, що в Україні нацисти і Росія захопить всю їхню батьківщину, і для них краще стати росіянами. А Україна – це всього лиш один з регіонів Росії. Діє жорстка заборона на будь-які прояви української ідентичності. І ось декілька розповідей дітей, яких ми повернули. 15-річну Таїсію, яку ми врятували, наглядач в таборі змушував зняти футболку з українським прапором і розрізати її на шматки. Але дівчина відмовилась. Тоді цей чоловік сам порізав її футболку і зняв відео для пропагандистського чату на очах у riдаючої дитини. 17-річного Влада за відкрито українську позицію помістили в ізолятор на тиждень, позбавляючи будь-якого спілкування. Я говорив з ним, і він розповів, що в цій тісній маленькій кімнаті в нього виникали думки про самогубство. До дітей, що проживають на окупованих територіях, застосовуються ще жорсткіші заборони та методи залякування. Тих, хто живе в окупації з 2014 року, давно використовують як зброю, а тих, хто опинився в окупації з 22-го року, мілітаризують через різні молодіжні рухи та навчання при школах, куди залучають в обов'язковому порядку усіх дітей шкільного віку, вичавлюючи їхню українську ідентичність з усіх сфер життя. До дітей в школах приходять так звані герої СВО, де вихваляються своїми подвигами і агітують ненавидіти Україну. Ті самі вагнерівці, які гвалтували і вбивали українців, створили власний дитячий рух «Вагнерьонок» при школах та проходять туди, щоб проводити навчання наших дітей. 16-річна дівчинка Валентина благала нас вивезти її з окупації, розповідаючи про те, що росіяни затримали на вулиці хлопця та за прослуховування української пісні, а потім били та катували його. Також до неї непристойно чіплявся російський військовий, і бідолашній дитині довелося збрехати, що їй 12 років, аби втекти від нього. Ця дівчина чула від батька, як який працює на росіян, історії про зґвалтування і вбивство інших українських дівчат російськими військовими. Нашим дітям на окупованих територіях небезпечно навіть просто ходити по вулиці. 15-річна Ірина та її 14-річний брат Матвій, яких ми врятували з окупованої території, розповідали, що цілий рік не ходили гуляти на вулицю, оскільки батько боявся за їхнє життя та безпеку. Оскільки на вулицях окупованих територій багато російських військових зі зброєю. Наші діти намагаються вижити на окупованих територіях і зберегти в собі Україну. Одним з найцинічніших злочинів Російської Федерації є використання українських дітей в якості щита. Вони закривають нашими дітьми свої військові об'єкти. Один з прикладів – це Херсонський будинок дитини, де вихователями з дітьми залишили свою будівлю, оскільки там було відсутнє укриття, і перемістилися в безпечне місце. Але російські військові повернули їх до інтернату, а поряд встановили свою техніку та розмістили військових. З вашого дозволу, я хочу прочитати декілька повідомлень від мам та дітей, які благали нас про порятунок. Ось пише мама Наталія. Допоможіть повернути дитину з окупованої Херсонщини. Я вже майже рік не бачила мою дворічну доньку. Ось пише мама Маргарити. Я не знаю, де моя дитина. Її викрали. Будь ласка, допоможіть. Доньці 8 років. Пише мама Тетяна. Мого сина перевезли з Криму на окуповану частину Херсонської області та змусили навчатись у російській військовій академії. Будь ласка, допоможіть повернути його. Я дуже боюсь за нього, і він хоче додому. Мама Альона, я прошу вас допомогти забрати моїх дітей. Надія лише на вас. Я благаю, допоможіть мені повернути моїх діток. Мама Анна, благаю, поверніть мого сина. Йому сьогодні виповнилося 7 років. Я навіть привітати його не можу. Я хочу ще раз привернути увагу світу до злочинів Російської Федерації проти українських дітей і наголосити на тому, що Росія позбавила щасливого дитинства та шансу на нормальне життя усіх українських дітей, а 20% з них утримує у заручниках. Для мене велика честь сьогодні звернутися до вас, шановне панство. Ми знаємо, які події підштовхнули країни до створення Організації Об'єднаних Націй.
І статут ООН починається такими словами. Ми, народи Об'єднаних Націй, сповнені рішучості позбавити прийдешні покоління нещасть війни, яка двічі в нашому житті принесла людству невимовне горе, і знову утвердити віру в основні права людини, у гідність і цінність людської особистості. І далі за текстом. І сьогодні, в День Незалежності України, яку Російська Федерація також визнала в 91-му році, я стаю на найпотужнішому майданчику у світі і прошу вашої підтримки та допомоги, бо певен, що у вас є всі можливості для розв'язання цього надважливого та болючого питання. Адже ми говоримо про живих дітей, про їх майбутнє, про майбутнє нашої країни і цілого світу. Наші діти не зброя, не щит, вони лише маленькі діти, які мають право на щасливе дитинство, які мають право на життя. Тож ми просимо, допоможіть нам врятувати наших дітей. Let's reunite families. Let's reunite nations. Reunite all of us around Ukrainian children.